Ми вчора дійсно анонсували на сесії міської ради, що запрацювала перша сонячна електростанція. Це стало можливим, тому що була запроваджена така ініціатива, як «Сонце для України», і громадська організація «Екоклуб», а також чеська неурядова організація зібрали відповідні кошти. І також вдячні певним юридичним особам, які допомогли реалізувати остаточно цей проєкт. Ще раз наголошую, що до кінця року ми плануємо дванадцять таких сонячних електростанцій встановити на наших комунальних некомерційних підприємствах. Саме вказане ка ен пе – це п'ята дитяча міська лікарня, це реанімація новонароджених, а також патологія, і вказана сонячна електростанція надає можливість виробляти в сонячний день двісті п'ятдесят — триста кіловат, що в повному обсязі покриває потребу вказаного відділення. Хочу зауважити, що через це відділення протягом року проходить лікування діток від дев'яноста до ста тридцяти тисяч. І, е, також зауважу, що велика кількість діток з патологією саме тут перебувають. Тому, безумовно, для нас це критичний об'єкт. І ми дякуємо за співпрацю міжнародним партнерам, громадським організаціям, які надають нам можливість посилювати нашу енергетичну стійкість.
За сьогодні згенеровано сто дев'ятнадцять кіловат, бо ми станцію сьогодні робили випробування. Якщо ми використаємо там учорашній день, е, учорашній день, ось, було двісті шістнадцять кіловат, ми здійснювали там декілька ряд випробувань, е, але фактично ми зможемо оцей показник, що шістдесят дев'ять відсотків, це власна автономність. Е, я думаю, завтра вона буде дорівнювати десь вісімдесят-дев'яносто відсотків, а може навіть і сто відсотків, якщо у нас все буде по графіку. Це йде генерація тридцять три кіловати електричної енергії. Е, Це акумулятор, іде накопичення, тобто він був розряджений, е, відсоток заряду був одинадцять відсотків, і на його потребу використовувалося чотирнадцять і вісім десятих кіловати. Це власне споживання безпосередньо будівлі. Це скільки електричної енергії бере із мережі. Тобто, якщо ми, це показники роботи, а це ми можемо глянути в онлайні. Зараз акумулятор повністю заряджений, він на себе не бере електричну енергію. Станція виробляє чотири і вісім кіловати, вона обмежується, бо в мережу не можна видавати, і будівля споживає чотири сімдесят п'ять кіловати. Це обладнання, освітлення, ну, всі потреби лікарні зараз вони використовуються. Оцей блок, він складається із двох акумуляторів і Б М С модуля. Він забезпечує управлінням процесу заряду і розряду акумуляторних батарей.
Е, Головним мозгом е, цієї, мозком цієї системи є система SmartGuard. Е, Це оцей шаф, ця шафа, вона забезпечує безшовний перехід від е, зовнішньої мережі до сонця і до акумуляторів. Тобто обладнання, яке приєднане після цього пристрою, а це будівля, о, вона не замічає будь-яких зовнішніх енергетичних коливань. Тобто абсолютна е, безпекова річ. І це обладнання, воно є першим в Україні, яке інстальовано. Це нова розробка компанії Huawei.
Буквально вчора донорам ми передали перелік сорока шести об'єктів. І попередньо нам підтвердили, що на сорока шести об'єктах буде встановлена сонячна генерація сумарною потужністю більш ніж чотири мегавати. Про що це говорить? Ми також автономізуємо наші всі, а, об'єкти соціальної інфраструктури і зробимо їх і енергетично незалежними, і будемо заощаджувати бюджетні кошти.